Добрий день, дітки! Сьогодні у нас з вами заняття з логіко-математичного розвитку. Ми будемо сьогодні з вами працювати в нашому зошиту, як зазвичай. І в нас там залишилася остання невирішена сторінка. Тому ми сьогодні з вами будемо розв'язувати задачі. Але не лякайтесь, задачі не важкі. Якщо гарно подумати, то можна дати правильну відповідь. У нас задачі чимось схожі на загадки. Загадку, коли загадуєш, треба поміркувати трошки і даєш відповідь. Так само ми будемо вирішувати наші завдачі. Давайте з вами подивимося у нас, у наш зошит. Сьогодні нам для заняття знадобиться простий олівець і кольорові олівці. Давайте подивимося наш зошит на сторінку шістдесят два, шість і два. І подивимося на перше завдання, на нашу першу веселу-веселу задачку. Тут в нас намальован котик. Слухаємо уважно нашу задачу. Скільки чоботів Оля купила, щоб її кицька лап не змочила? Давайте з вами разом спочатку порахуємо, скільки у кицьки лапок. Давайте разом. Один, два, три, чотири. Чотири лапки у кицьки. Добре, а скільки нам треба чобіт для чотирьох лапок? Правильно, чотири. А давайте порахуємо, скільки чобіточків купила Оля. Один, два, три, чотири, п'ять. Мені здається, що тут є зайвий. Давайте ми з вами закреслимо один чобіточок. Взяли і закреслили. Добре. Ми залишили чотири чобітка, тому що у кицьки чотири лапки. Молодці. Наступна. У нас тут сидять півники на тину. Слухаємо уважну задачу. Півень залетів на тин, а там півник ще один. Скільки півників усіх? Полічино швидко їх. Давайте з вами порахуємо, скільки в нас півників сидять на тину. Один, два. Два півника в нас сидить. Давайте з вами обведемо число. Скільки ж стільки і півників.
Яке це в нас число? Два. Обводимо число два. Молодці. Далі в нас тут білочки сидять. На ялинці рівно в ряд білченята всі сидять. Одне з горішками, а друге з шишками. Давайте з вами порахуємо, скільки білченят сидять в ряд на гілочці. Одна, дві. Дві білочки сидить. А давайте ми порахуємо по порядку їх. Перша білочка і друга білочка. Молодці. Знову так само шукаємо цифру, яка нам потрібна, скільки ж білченят сидять, і обводимо її в кружечок. Де ж вона, ця цифра? Обвели в кружечок. Молодці! Тепер у нас тут таке, як малесенький зоопарк, як неіснуючих тварин. Слухаємо уважно задачку і спробуємо з вами її вирішити. Скільки гострих колючок на потилицях качок? Ось наші качечки, а ось і гострі колючки. Хм, давайте ж з вами подумаємо, чи є у каченят голки? Ні, немає. Давайте ми їх з вами закреслимо. Це ж не їжачки, щоб в них були колючки. Правильно? Всьо. І бачите, які гарненькі в нас каченята вийшли. Слухаємо наступну загадку. Скільки рогів зебра має? Хтось із вас, напевно, знає? А давайте подивимось на зебру. Якась вона не така. Мені здається, що тут теж щось не так. Давайте подумаємо, що. А чи бувають у зебри роги? Ні, не буває. Давайте ми з вами закреслимо роги. Зафарбували. Це ж нам не олень, це зебра. Молодці. Далі. Тигр копита гарні має. Скільки їх? Ніхто не знає. Правильно, лапта у тигра чотири. Один, два, три, чотири. А давайте з вами гарно-гарно подумаємо. Чи є копита у тигра?
Мені здається, що немає. Я впевнена, що ви вірно відповіли. Ми закреслюємо копиця. Копиця в нас є тільки у козенят, у зебри, у корови, ну ніяк не у тигра. Добре. І остання загадка тут в нас. А у риби руки є. Що ви знаєте про те? Ану, здогадаєтесь, що неправильного в загадці? Я її ще раз прочитаю. А у риби руки є. Що ви знаєте про те? Правильно, я думаю, ви здогадалися. У рибок немає рук. Руки є, є тільки, тільки в людини. Ось так. І тепер в нас дуже гарна рибка вийшла. Молодці! Зараз ми з вами прервемося і зробимо пальчикову гімнастику.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. Один, два, три є каченята, чотири, п'ять теж тут малята. Шість знайшли ми ще одного. Сім рахуєм і цього малого. Вісім, дев'ять, майже всі. Десять, молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Так, пограли трошки, давайте далі працювати. Зараз буде ще цікавіше. Зараз нам знадобляться кольорові олівці. Дивимося на іншу сторінку. У нас тут намальоване каченя маленьке і курча велике. Давайте з вами разом подумаємо. Хто швидше допливе до берега? Велике курча чи маленьке каченя? Давайте тут подумаємо, хто ж із них вміє плавати?
Так, я впевнена, ви вірно відповіли. Це маленьке каченя, бо курчатка не вміють плавати. Давайте візьмемо з вами жовтий олівець і розфарбуємо наше каченя. Давайте розфарбовуємо, щоб воно було таке гарнесеньке-гарнесеньке. Молодці. Наступна. Дивимось на наступну картинку, там, де бджола. Хто швидше дістанеться до квіточки? Бджола чи гусінь? Давайте ми з вами подумаємо. Бджола чи гусінь швидше за все достанеться, дістанеться квітки? Правильно, бджола, бо вона вміє літати і швидко, а гусінь повільно. Давайте ми з вами візьмемо помаранчевий олівець і розфарбуємо нашу бджолу. Розфарбовуємо гарненько. Молодці. Далі тут треба бути дуже уважним. Дивимось, у нас є тут кущик, заєць і черепаха. Хто швидше доповзе до кущика? Заєць чи черепаха? Давайте з вами подумаємо. Так, я з вами згодна. Зайці дуже швидкі, але вони не вміють повзати. Тому до куща доповзе перша – це черепаха. Давайте візьмемо з вами зелений олівець і розфарбуємо з вами зелену черепашку. Ось так. Молодці! А зараз я пропоную з вами трошки поміркувати і дати відповіді на запитання. Давайте з вами поміркуємо. Ким спочатку була курка? Правильно, курчам. А кішка? Кошеням. А ким був дідусь? Звісно ж, хлопчиком. А светр спочатку був чим? Нитками. А сукня у нас була раніше тканиною. Добре, молодці, у вас гарно виходить. А чим стане бурулька?
Подумайте. Водою, правильно. Молодці, дітки, ви дуже гарно впоралися з завданнями. Тому я сподіваюся, що ми з вами зустрінемось вже на наступних заняттях. Буду чекати. До побачення!